Минулий тиждень для всієї країни вперше став тижнем безбар'єрності. З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня в Україні за ініціативи першої леді Олени Зеленської проводили заходи, присвячені формуванню в суспільстві культури безбар'єрності. До такого тижня долучилась і Миколаївщина. Тож детальніше про те, яким він був для регіону, а також які важливі проєкти реалізують наразі, розкаже Катерина Рупташ.
З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня в Україні вперше відзначили Національний тиждень безбар'єрності. Він був запроваджений за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Його мета – сприяння формуванню в суспільстві культури безбар'єрності через підвищення обізнаності, мотивацію до змін і популяризацію позитивних прикладів рівності можливостей для всіх.
Безбар'єрність – це не тільки про осіб з інвалідністю, це не тільки про людей з інвалідністю, а це безпосередньо про всі категорії груп населення, тому що до створення безбар'єрності відноситься також і питання надання різних видів послуг таким групам, як жінки з дітьми, особи старшого віку, інші категорії громадян, які також потребують безбар'єрного доступу до послуг, до відповідних можливостей.
Таким чином, кожен з нас потребує безбар'єрності незалежно від віку, статі чи стану здоров'я. Саме тому Миколаївщина також долучилась до цієї ініціативи.
Під час тижня безбар'єрності проходило ряд заходів, як і в закладах освіти, спрямованих на обізнаність молоді, молоді, також і на обізнаність осіб, які здобувають освіту протягом всього життя, в тому числі відповідні заходи проводилися і в університетах третього віку для осіб старшого віку, плюс до цього також проводилися в кожному населеному пункті, в міських радах, в райдержадміністраціях, при обласній військовій адміністрації проводилася рада безбар'єрності.
Йдеться про дорадчий орган, який дає можливість обговорити проблемні питання, які виникають у осіб з інвалідністю у різних сферах життя, та разом знайти їх рішення. За словами Оксани Єльчієвої, загалом на Миколаївщині реалізовують понад шістдесят проєктів з безбар'єрності у різних напрямках.
Є шість напрямів створення безбар'єрності – це фізична безбар'єрність, інформаційна безбар'єрність, цифрова безбар'єрність, освітня безбар'єрність, суспільно-громадянська безбар'єрність і економічна безбар'єрність. Тобто це ті напрями, які спрямовані, заходи яких, флагманські проекти реалізації яких спрямовані на створення безбар'єрного середовища. Тобто вкотре хочу розвіяти міф, що безбар'єрність – це тільки про фізичну доступність. Ні, це комплекс заходів, які спрямовані на доступ мешканця Миколаївської області, громадянина України, інших громадян до повного спектру послуг.
Так, одним з проєктів, який наразі реалізують у регіоні, є автошкола для осіб з інвалідністю.
В Миколаївській області на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили спільно з першою приватною автошколою «Престиж», яка працює в місті Миколаєві та області. Ця школа вона була перша з приватних шкіл, яка була сертифікована для надання відповідно навчальних послуг щодо отримання навчання, вождіння автомобіля осіб з інвалідністю, а також ветеранів війни та членів їхніх родин.
Загалом така підготовка триває дев'ятнадцять днів теоретичного навчання та п'ятдесят сім днів практики. Отримати таку послугу можуть усі охочі жителі Миколаївщини.
На сьогодні підготовлено чотирнадцять інструкторів з практичного водіння, два викладача, один медичний працівник, які працюють, обладнано навчальний клас на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Також вісім автомобілів переобладнано для осіб з інвалідністю, тобто спеціальні обладнання було встановлено і пройдена сертифікація, яка дає право навчати людей з інвалідністю, в тому числі і з порушеннями опорно-рухомого апарату, а також з порушеннями слуху, навчатися вождінню.
Ще одним цікавим та інноваційним проєктом, який функціонує на території Миколаєва, є транспортна послуга «Інватаксі Інвасервіс».
Це перший така послуга таксі для осіб з порушеннями опорно-рухомого апарату. Цією програмою займається Ольга Виноградова, активістка в сфері захисту прав осіб з інвалідністю в місті Миколаєві. Є можливість отримати відповідну послуги з перевезення. Телефон такої спеціалізованої служби нуль сімдесят п'ять сто два сорок два сімдесят шість або нуль сімдесят п'ять сто два сорок два сімдесят п'ять.
Крім того, у Миколаєві та області збільшують кількість громадського транспорту з низькою підлогою, а також тролейбусів з автономним ходом, які курсують до віддалених мікрорайонів обласного центру. Усе це роблять задля того, аби люди, незалежно від соціального статусу чи стану здоров'я, не відчували жодних бар'єрів у повсякденному житті. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.